Друзі, всім привіт! З вами Влад, і сьогодні я би хотів поговорити про те, що є ментальністю переможця, а що є ментальністю жертви і чому нам з вами важливо стати переможцями. Тому не пропускайте це відео, воно дуже круте і воно розширить вам світогляд і дасть зрозуміти, чому тільки ви маєте відповідальність за ваше життя і за життя ваших оточуючих. Тому блокуємо телефон, наливаємо собі чай, кави і починаємо дивитися. Друзі, ми знаємо, що 50% глядачів нашого каналу дивиться наш відео і не підписуються, і не ставлять вподобайку. Тому, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, залиште якийсь комент, допоможіть цьому відео попасти в тренди, допоможіть ще більшій кількості людей побачити круту і цікаву інформацію. Ми зараз живемо в Україні в 2024 році. 2 роки вже йде повноцінна, повномасштабна війна. І суспільство, на жаль, чи на щастя, це можна оцінювати як завгодно. На мій погляд, це нормальні процеси. Поділилось на тих, хто може вважати себе переможцем, ті, які мають ментальність переможця. Ми зараз дуже чітко це розберемо. І ті, хто мають ментальність жертви, тобто ті люди, які не хочуть бути або ще не знайшли в собі цей стержень для того, аби стати переможцем. Що ми пам'ятаємо, відбувалося 24 лютого 2022 року? Переважна більшість людей активної частини суспільства, я буду використовувати слово пасіонарної частини суспільства, тобто ті люди, які не тільки хочуть щось зробити, а вони й можуть це зробити, але їхнє бажання відповідати не тільки за себе, а й за інших, воно переважає їхні можливості, і вони йдуть і щось роблять. Люди пішли, взяли в руки зброю, ті, хто не міг тримати в руках зброю, почали волонтерити, ті, хто не вмів ні того, ні іншого, почали допомагати грошима. Тобто суспільство поділилось на умовних переможців, ті, які хочуть перемогти, не хочуть програти і роблять все заради цього і не бояться брати відповідальність. І суспільство поділилось на умовно тих, хто залишився в позиції жертви і залишився в позиції як буде, так і буде. Тобто дозволяючи іншим людям будувати на них і на їх життя свої плани. Конкретно, які люди, або точніше, які не люди будують на нас свої плани, ми дуже чітко знаємо. Це Російська Федерація і її загарбницькі амбіції щодо всієї України. Тому ті, хто прийняли позицію нічого не робити, нічого не донатити, або ще гірше, вони прийняли позицію Виїхати з України, чим підставили тих, хто вже щось робить і хто щось не робить, тому що це є відтік кадрів, це є відтік мізків, відтік економіки, вони зайняли позицію жертви. Давайте розберемося, чим відрізняється позиція жертви від позиції переможця. Одним простим – відповідальністю. Переможець може брати відповідальність не тільки за свої дії, а й за дії інших людей. І він може брати відповідальність за групу осіб. І навіть у випадку, якщо це не дозволяють зробити йому ресурси, він все одно це робить. Тобто людина рівнем своєї відповідальності показує, що як би мені не було важко, я все одно, якщо я беру відповідальність, я йду до кінця, я хочу перемогти. Він каже, я хочу за вас відповідати для того, аби ми всі перемогли. Це є лідерська позиція, і цю лідерську позицію займає якраз пасіонарна частина суспільства. Їх, умовно кажучи, давайте візьмемо історичну ретроспективу, часи козаччини мої улюблені, їх можна назвати козаками. Це люди, які не бояться діяти, увага, всупереч умовах, які оточують. Вони можуть брати відповідальність за себе, за ширші маси і не боятись ризикувати. Людина, яка ж, умовно кажучи, не бере відповідальність або бере мікровідповідальність за себе, за своє життя і більше їй нічого не цікавить, того, що відбувається в суспільстві, відбувається навколо, ми будемо називати умовною жертвою, але давайте вернемось до історичної ретроспективи і будемо називати їх свинопасами, просто людьми, які займаються тим, що прогодовують свій шлунок, піклуються про своє домогосподарство і нічого більше не роблять. Да? Тобто суспільство умовно поділилося на таких собі козаків і на таких собі свинопасів. І ще є певні категорії суспільства, які або тих люблять, або тих люблять, або тих підтримують, або тих підтримують. Але якщо взяти отаку от дихотомію, да, я нікого не ділю, я просто поясню, як це краще зрозуміти і як це було протягом всієї історії України, якщо ви її розгорнете і почитаєте там від часів Київської Русі, і, в принципі, любу історію України, яка проживала важкі часи, проживала часи породження, ви візьмете, там завжди буде пасіонарна частина суспільства, пасіонарна меншість, давайте так, тобто ті люди, які меншістю робили більшість, і така собі жертовна більшість, яка рухалась по тому напрямку, яку задали меншість. І в нашому суспільстві, на жаль, таких людей дуже і дуже багато. На жаль, люди не розуміють, що відповідальність – це те, що визначає людину, її спосіб мислення.
На жаль, люди не розуміють, що перекладання відповідальності, коли ви на когось перекладаєте відповідальність, коли ви тікаєте з України, ну, не тікаєте, добре, емігруєте в пошуках кращої долі, ви перекладаєте економічну, соціальну і всю іншу відповідальність за свої вчинки, за свій невклад в українське суспільство на того пасіонарія, який зараз працює на перемогу, на того пасіонарія, який зараз волонтерить на перемогу, на тих людей, які зі зброєю в руках хочуть зробити так, щоб ми просто вижили фізично. Тобто ваш відтік кудись або ваше небажання інтересуватись тим, що відбувається в Україні, це є позиція жертви. Ви розпиляєте свою безвідповідальність на всіх інших. Ви думаєте, а для чого мені про себе думати? Ну, про себе ви ще, можливо, подумаєте. Що інші за мене подумають. І мені дуже прикро, коли я приїжджаю в столицю, де люди, ну, вже трошки краще говорять українською мовою, але де люди, ну, я говорю зараз про молодь, да, в основному, не цікавиться тим, що відбувається в Україні. Да? Тобто молодь, як найбільш активна частина суспільства, просто не цікавиться, вона тусується, ходить на рейтерські по різноманітним закладам, просто живе своє кайфове життя і взагалі виокремлюється і відокремлюється від того, що відбувається, тому що їм це не цікаво, їм це не інтересно. А коли російські танки стояли під Києвом, такі: о, війна, війна, війна. А зараз, якщо можна випити каву на золотих, в принципі, то чого не випити каву на золотих? Я наводжу приклад столиці, але це відбувається в абсолютно кожному місті. Це відбувається у Львові, це відбувається в Франківську, це відбувається в Харкові, в абсолютно кожному місті. Проте найгірше, що люди беруть свідому позицію без відповідальності. Але я окреслив, хто є козаки, а хто є свинопаси. І завжди треба пам'ятати, що це не абсолютна величина. Можливий перехід з свинопаса, умовного, в козака. Тому що завжди, коли в Україні, просто відкривайте будь-який підручник з історії, була якась криза воєнна, політична, переважна більшість козаків робила повстання. Вони цим самим запалювали якісь гайдамацькі рухи, якісь повстанські рухи. Люди брали в руки зброю, люди допомагали, якщо не могли брати в руки зброю. Люди донатили, як донатять зараз, або щось допомагали війську. І кожен з тих свинопасів міг стати козаком. Не в момент, коли він бере зброю, увага, а в момент, коли він бере відповідальність і причетність до спільної справи і до спільної перемоги. Тобто, пам'ятайте, якщо ви зараз є такою частиною суспільства, якій все одно на те, що відбувається в Україні, і якщо ви думаєте, що ви абсолютно безсилі в тому, що відбувається, Ви себе накрутили. Я вас вітаю. Завжди людину визначає її рівень відповідальності. Ви завжди можете це поміняти. Ви завжди можете брати більше відповідальності, ніж ви про себе думаєте. Ви можете поспілкуватися з людьми, які вже долучені до фронту, до волонтерських ініціатив, запитати, чим я можу бути корисний своїй країні в цей час. Чим я можу бути корисний? Згадайте слова Джона Кеннеді, коли він виступав дуже круто в 68-му році перед американським народом. Він сказав фундаментальну працю, яка визначає громадянське суспільство. Не питай у держави і країни, що вона тобі може дати. Задайся питанням, що ти можеш дати цій країні. Коли ви з самого малого, умовно кажучи, навчитесь бути відповідальним від того, що ви будете викидати правильно сміття біля під'їзду, допомагати ветерану зайти в поліклініку або просто донатити на армію, допомагати, цікавитись, робити маленькі кроки в напрямку великої ідеї перемоги і виживання, бо в нас іншої зараз нема, тоді рівень вашої відповідальності і рівень громадянської свідомості почне рости. І тільки на високому рівні громадянської свідомості, на високому рівні єдності ми можемо перемогти. В інакшому випадку ми просто зіграємо на руку нашому ворогу, і він просто нас роз'єднає, тому що так працюють психологічні та інформаційно-психологічні операції. Отож, переможця визначає тільки відповідальність не за себе, а й за всіх інших. Будьте лідером, тому що, як казав один дуже-дуже крутий український мислитель, ви можете загуглити, я скажу цитату, а ви загугліть хто, вам теж буде інтересно, напишіть, що світ належить тільки тим, хто бореться й живе, і світ належить тільки переможцям. Історію теж пишуть тільки переможці. Тому, якщо ви в моменті задумали, що, блін, я можу більше, робіть більше, відповідальність винагороджується тим, що вам ніколи не буде за себе соромно. Якщо ви хочете стати переможцем в своєму житті і почати якийсь шлях, наприклад, в економічній допомозі або змінити своє життя, залітайте на наш майстер-клас, я вам покажу на своєму прикладі, як ми це з Дмитром зробили, як тепер ми використовуємо ці ресурси, щоб допомагати заради нашої спільної перемоги. Реєструйтесь на наш майстер-клас, це безкоштовне перше посилання під нашим відео. А на цьому у мене все, друзі. Будьте відповідальними і допомагайте нам у нашій спільній справі.